Привіт! Мене звуть Максим Вишнівецький, я є частиною команди Quality Management в компанії D X C Luxoft. І я беру участь в конференції P M I U A Connect двадцять п'ять з темою P M O як емпіричний феномен. Project Management Office – це частина великої корпоративної культури, і ця організація або структура можуть суттєво допомогти в проєктному менеджменті на різних етапах впровадження проєктів. Проте не, не завжди ця структура використовується належним чином або оцінюється як така, що дійсно може додати додаткову цінність для організації. Давайте поговоримо про це, про те, якими шляхами може йти P M O, які функції може виконувати, нетрадиційні, але достатньо ефективні і цікаві для того, щоб отримати максимальний зиск від цієї організації. Доєднуйтесь, буду радий вас бачити на конференції P M I U A Connect двадцять п'ять першого листопада.